У нас з вами є достатньо зброї натівського взірця, яка дозволяє забезпечити високий рівень взаємосумісності. Оце interoperability, хороше таке слово, напевно. Але, знову ж таки, сьогодні, наприклад, у нас з вами артилерія є ствольна, ну, як приклад. сто двадцять другий міліметр – це радянського взірця, сто п'ятдесят другий радянського взірця. Від НАТО ми маємо сто п'ятий міліметр, сто п'ятдесят п'ятий міліметр. Заводи наших країн-партнерів переважно виготовляють снаряди сто п'ятдесят п'ятого і сто п'ятого міліметра. Є країна Болгарія дружня, в якій ще виготовляють сто п'ятдесят другий і сто двадцять другий. Але прийняття принципового рішення, який тип артилерії має залишитися в силах оборони. Від якогось, можливо, треба відмовитись, бо нема сенсу. От ресурс пушок завершиться і можна від них відмовитись. Тому, напевно, наприклад, сто п'ятдесят п'ятий стане базовим калібром в артилерії сил, сил майбутнього. І це буде стосуватися всього – флоту, авіації, сухопутних військ, сил спеціальних операцій і так далі, і так далі. Пріоритет номер один – протиповітряна оборона. Нам з вами потрібно продовжувати збільшити мережу захисту українського неба. І, і кожний напрямок має свої складнощі. Від потужних систем, як Patriot, NASAMS, IRIS-T, SAMP/T, до систем захисту об'єктів критичної інфраструктури, такі як гепарди, такі як кроталі, такі як МНПД різного характеру, стінгери, стартріки і, і так далі, і так далі. Друга річ, яка нам потрібна – снаряди, снаряди і ще раз снаряди. І до тих снарядів більше артилерії, сучасної, сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Третє – всі види броньованої техніки. Бронетранспортери, бронемашини, танки і так далі. І дуже важливий елемент – броньовані медіаваки, тобто засоби евакуації з поля бою наших хлопців та дівчат, поранених, які є броньовані. Вони є категорії A, B, C, там різні. Це теж наша потреба сьогодні вже і зараз для цієї перемоги.